Вітаю, друзі! У нас сьогодні такий вітерець на вуличці. Хочу зараз вам показати, поки я була на виставці, клієнтка привезла додому запанки, і я тільки сьогодні дізналась, що вони золоті. А запанки, що в неї сталося з запанками? Випав камінець, і треба було вставити камінь. І камінь ми вставили. І сьогодні я дізнаюсь, що це запанки золоті. Так, покажу я запанки. Такі великі, красиві. Тут камінчик нефрит. І саме нефрит випав ось з цієї запанки. Випав нефрит. І вона є золота, я не знала. Так. Сьогодні зачистимо це все і вставимо. Це ми виточили. І буде як новенький. А це, дівчата, покажу, у нас замовлення на такий багет для мебельної фабрики. Вони у них по проекту інкрустація натурального каміння в дерево. І пробуємо співпрацювати. Таке завдання поступило. Зараз зробили пробні позиції, буду відправляти, їду на нову пошту. От так, глянемо, що тут у нас такі борики. Це ми, до речі, підглядаємо. Це не мій стіл, це стіл мого чоловіка. І підглядаємо, що у нього тут є. Біріли, топаз. Дивіться, який вінний топаз гарний. А це буде сонце. Бачите? І плануємо, не знаємо, який камінчик покласти всередину. Перед цим робила на замовлення сонечко з сердоліком. Тут я теж хочу сердолік. Чоловік не дуже хоче сердолік, він хоче, не знаю, що він хоче. Хотів топаз вінний. А я роблю акцент все ж таки або джамбульський халцедон, або сердолік. Сердолік мені подобається більше. Так, давайте глянемо, що далі у нього тут є. Це така Топазики. Якщо чесно, він не дуже любить, щоб ми без спросу в нього дивились тут. Але нам, дівчатам, можна все. Оце такий великий кунцит. Кунцитик. Бірюза. Настояща бірюза. О, красива хризокола. Хризоколка. Давайте глянемо, що. А це, до речі, метеорит. Ну, ми відкриємо і покладу так, як було. Метеоритик. О, тут біріли, геліодорчики. Так, багатий у мене чоловік. Треба з ним дружити. Такий заможній. Так, глянемо ще, що є тут, і буду бігти на пошту. Топазики поліхромні. Ой, який він красивий. І вінний, і блакитний. Наші топази знамениті по всьому світі саме за своєї поліхромності. Поліхромність – це коли має два кольори. От як тут, бачите, вінний і блакитний. Це вінний. Красота. Це наш український. А, ще глянемо, ще швиденько глянемо. Це метеорити.
Метеорити. І з них буде якась краса. Такі великі. Вони, до речі, дуже важкі. 90%, навіть 90 з копійками процентів желіза в ньому. Дуже важкі. О, знаєте, що вам покажу? Дивіться. Великий кристал аквамарину. Великий. Це скоріш, це не моя сировина, це скоріш всього моєї донечки. Вона прислала, щоб виправити. Ми тут трошечки з дівчатками підглянули <laughs> ну, твої скарби. Нічого? Нічого? Ну, добре. Друзі, переглядала відео і кинулися мені в очі оці коробочки. І повернулася, роблю, <laughs> дознімаю ще відео, хочу вам показати, це не є цигарки. Це зараз, зараз, ага. Це ми використовуємо, це наша знайома палить такі. І ми беремо коробочки, і ми тут, це наші такі інструменти, це алмазні диски. Тут різна ограночка, дорогоцінні камінчики, і в таких коробочках ми їх зберігаємо, щоб ми їх не загубили. <laughs> Ікра мойви. А, ікру мойву ми їли, да. <laughs> Бо я ж злякалась, думала, ікра чорна, бо тут чорна намальовано. Ікру чорну ми не їли, а ікру мойву ми їли. І тут у нас також аквамаринчики, топазики, бірільчики. Тобто ми такі коробочки дрібненькі використовуємо для роботи, як органайзери такі у нас. Вони не дуже сучасні, але нам зручно. Гарного, продуктивного всім дня. Обіймаю за кожен коментар. Величезне дякую за кожен смайлик, лайк. Я дуже здивована, що вам подобається, дуже здивована, як ви реагуєте, як вам цікаво. Я буду намагатись показувати більше, буду більш відкрита, не буду так, тому що коли ви коментуєте, я розумію, що вам подобається, і я відкриваюся для вас більше. Стаю більш смілей <laughs> завдяки вам. Дякую, обіймаю, гарного дня, гарного настрою.